Зустрічі провідних кардіохірургів проводяться що 2 роки на території нашої держави та Польщі. Дводенний конгрес в Ужгороді супроводжувався урочистостями та обговореннями за круглими столами. Сердечна хірургія – одна з найдорожчих галузей медицини. Утім, вона стрімко розвивається не лише у столиці, а й в регіонах країни. Серед 25 кардіохірургічних центрів медичний заклад в Ужгороді наймолодший, утім має чималі перспективи, зазначили учасники конгресу. І відмітили, що кардіоцентр у нашому краї готовий якісно проводити діагностику та лікування серцево-судинних захворювань.
Это начинающий и многообещающий центр. Он очень востребован, идет много операций, там то 100 операций сейчас идет с искусственным только кровообращением, там несколько тысяч идет коронарографии, зондирование сосудов сердца, делается интраваскулярное вмешательство, то есть без разреза грудной клетки.
Серед учасників конгресу і Борис ТОДУРОВ, який перший в Україні зробив трансплантацію серця. Кардіолог зазначив, що з появою нових регіональних центрів кардіохірургічна наука розвиватиметься. Міністерство охорони здоров'я робить все, щоб ця галузь була на належному рівні.
Мы сегодня должны развивать региональные центры в полном объеме, строить новые, развивать старые, обеспечивать их расходными материалами и медикаментами.
Забезпечити своєчасну кардіохірургічну допомогу та зробити її доступною для населення – головна мета медиків краю. Утім, і влада не залишається осторонь, адже для області пріоритетним є розвиток медицини й досягнення європейських стандартів.
Надання медичних послуг, а це якраз кардіодиспансер відноситься до третього рівня, у нас безкоштовний. Тому багато звертають на увагу, і що робиться в Закарпатті для того, щоб щодо досягнення такого рівня. Ми цю напрямок будемо продовжувати. Ближчим часом у нас в планах філіали кардіологічного центру запустити в Мукачеві, в Хусті, тому що терапевтичне вікно для цих хворих складає 4, ну максимум 6 годин. За 6 годин людина має бути доставлена і оперативно повинно бути прийнято рішення.
Крім актуальних питань кардіохірургії, учасники поділилися досвідом, якого набули у найкращих світових клініках.